Люди правди. Напередодні вісімдесятих роковин Голодомору в Києві у Національному музеї «Меморіал жертв Голодомору» згадали тих, хто в часи геноциду та інформаційної завіси долав брехню та байдужість і свідчив про страшні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Оригінальні унікальні щоденники та світлини зберегли правду про злочинні вбивства голодом. Хто вони? Люди правди та як вшановуватимуть їх пам'ять цьогоріч, розкаже Оксана Щирба.
Вони не боялися говорити та писати правду про Голодомор, навіть у часи, коли це могло їм коштувати життя. Це люди правди, українці та іноземці, чиї дослідження та записи зберегли унікальні історичні факти.
Це журналісти, це громадські діячі, це політики. Часто це просто звичайні селяни, які були свідками страшного злочину, вчиненого супроти українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Вони фіксували цю інформацію, незважаючи на те, що розуміли страшні загрози, перед якими постають.
Люди правди публікували статті, записували побачене у щоденниках чи просто робили фото. Проте довгий час ці унікальні першоджерела залишалися прихованими через відсутність законодавчої бази.
Переважна більшість людей, навіть дослідників, навіть істориків, навіть тих, хто хотів і прагнув дослідити питання Голодомору, доступ до цих документів не було. Лише зараз ми маємо доступ до цих документів, лише зараз ми можемо дійсно на основі усних свідчень, на основі того, що відбувається, подивитися.
Сьогодні історики звертають увагу на шістнадцять сміливців, завдяки яким збережена правда про Голодомор. Проте зазначають, що це далеко не повний список.
Відповідно, тих шістнадцять – це справді лише початок, тому що вже навіть з цих матеріалів, які ми сьогодні презентуємо з матеріалів архіву ес бе у, там є ще додаткові особистості, які поки що не війшли в цей список. Відповідно, ця тема ще потребує додаткового дослідження. Незважаючи на відкритість архівів, яка стала можливою після прийняття спеціального закону в квітні цього року, ці дослідження тільки інтенсифікуються.
Серед людей правди чимало й українців. Так, учителька з Харкова Олександра Радченко, прагнучи розповісти про трагедію тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, вела щоденник.
Врешті-решт, він коштував їй десять років ув'язнення вже після навіть Другої світової війни, коли було виявлено цей щоденник, її репресували, і щойно через десять років вона змогла повернутися до мирного життя.
Тих, хто був ув'язнений та вбитий за правдиві свідчення, багато. Пом'янути їх та заморених голодом біля меморіалу пам'яті можна буде в останню суботу листопада. Кожен може запалити свічку на підвіконні своєї домівки. Допоки ми їх пам'ятаємо, вони живі.
Пам'ять про них живе. Ми пам'ятаємо поіменно кожну жертву, що ми пам'ятаємо своїх родичів, своїх рідних, близьких, ті, які загинули від Голодомору.
двадцять восьмого листопада о п'ятнадцятій нуль нуль у ме-, біля меморіалу відбудуться заходи по вшануванню пам'яті жертв Голодомору.
Пам'ятні заходи до вісімдесят других роковин Голодомору, лекції, виставки, акції триватимуть до двадцять дев'ятого листопада. Оксана Щирба, Андрій Ніконов, телеканал Київ.